Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Обіцяють поремонтувати. В одній з попередніх програм на гарячу лінію народного контролю звертався мешканець вулиці Лесі Українки, дев'ятнадцять, що в самому центрі Дрогобича. Чоловік нарікав на бездіяльність ЖЕО, мовляв, вже другий рік просить про ремонт покрівлі, натомість постійно отримує лише гори порожніх обіцянок.
Я звернувся е, з загальною заявою, ось вона, до е, нашого ЖЕКу. Тобто з проханням поремонтувати кришу, зробити ремонт водостічної і покрівлі. Два місяці е, нічого не було зроблено. Я прийшов, мені дають відповідь, тобто, що ви від нас хочете, хто ви такі, от є все зроблено. От є отака відповідь.
Мешканця обурює відверта брехня комунальної служби міста. Попри те, що на папері вони виконують певні роботи, на ділі побачити результат неможливо.
Щоб зайти на приміщення чердака, треба взяти ключ. Ключ знаходиться у мене. На жаль, ніхто до мене за ключом не підходив, тобто працівників ЖЕК я не бачив. Не приходили.
Пан Василь не приховує, що не довіряє жодному чиновникові в місті. Каже, ніхто навіть не хоче чути про проблеми простих людей, не те, що їх вирішувати. Чоловік каже, в нинішній час шукати правди можна тільки разом з журналістами.
Я прошу вас повпливати на цю ситуацію, тому що я розумію, сам зайти зараз в цю в мерію нашу, мене так само будуть просто футболити з кабінету в кабінет. Тобто надії нема на вас одна. Ось тому я звернувся в народний контроль, ну, щоб якось вирішити цю проблему. Бо інакше, ну, сам я бачу, що я цього не зроблю. Прошу допомогти народний контроль.
За поясненням, журналісти народного контролю звернулись в житлово-експлуатаційне об'єднання. Напередодні на підприємстві відбулись кадрові зміни. Відтак нам вдалося поспілкуватись вже із новим заступником директора ка пе ЖЕО Олегом Майданюком. Реакція чиновника була блискавичною. Він запевнив, що вже завтра комунальники приступлять до вирішення проблеми на вулиці Лесі Українки, дев'ятнадцять.
Так, нам е, буквально завтра, е, ну, завтра обов'язково ми виїдемо на місце з обстеженням, і якщо, ну, попередньо до кінця тижня ми це постараємося зробити. Е, ну, завтра ми обстежимо, подивимося, які, який фронт робіт нам необхідно зробити. Обіцяємо, що ця е, скарга мешканця буде позитивно вирішена.
Журналісти обов'язково проконтролюють процес виконання обіцянки комунальників. Про результати проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.